Друзі, вітаю на моєму каналі. Відео сьогодні присвячено моєму заказові з AliExpress. Замовив я чохол, який йшов дві неділі. Отакий у нього вид. Це чохол, який закриває телефон з усіх сторін. Нагадаю, що в мене там попереднє відео є. Телефон Xiaomi Redmi Note одинадцять. Тут такий має вид. Ну, попередній телефон Samsung я впустив, він в мене розбився. На жаль. Ну і тому вирішив я замовити чохол, який буде максимально захищати телефон з, з усіх сторін. Е, так. Стандартний чохол силікону він теж непоганий, але ж сам екран не захищений. Так. Китайці понаписували, бачите, яка в нього форма. Чохол сам коштував, чи коштує точніше. Ну, бачите, я наклеїв бронеплівку на задню кришку, того що попадає пісок і все одно буде дряпати поверхню. Чохол коштує так, сто гривень. В принципі, така ціна більш чим гарна. Так, зараз буду пробувати защолкнути. Тут така, от, бачите, він вставляється в чохол, е, сам просто от в рамку вставляється, і додатково ще треба защолкнути верхню кришку. Так. Ну, так, досить, в принципі, плотно, я вам скажу. Так, у нас захисна плівка. Ну, непогано. Форма в нього.
Так, і от у нас ще, бачите, теж задня плівка. Ну, не знаю, мабуть, я її поки не буду трогати. Вона мені не заважає. Так, ну і що? У мене сам екран, е, він, ну, на самому екранові е, наклеєно додатково стекло.
Ну давай, Марк. А, чё я
Е, Додатково наклеєно стекло. І мені здається, що воно буде трішки заважати користуватися сенсором. Але, ну, я дивлюся зараз. Ну, трішки треба пережимати, тому що ця плівка, вона, ну, як там зазорчик. Бачите? Тобто не, не так працює, тобто звикнути треба, не так працює, як м, саме стекло. До самого стекла ви просто касаєтеся. Тут треба натиснути на плівку, оцю, яка вщолкується, і потім уже до самого сенсора е, дотронутися. Бачите? Ну, але в принципі нормально натискається, я не бачу, щоб він якось ну, некомфортно було користуватися. Досить добре. Тобто я, в принципі, задоволений. Подивимося, як він буде себе проявляти в повсякденному користуванні. Ну, так. Трішки воно нібито якісь є зазорчики, ну, за такі гроші, друзі, більш чим достатньо. Сенсор відкритий, кнопочка. Е, такий досить м'який. Торці дуже, в принципі, такі масивні. Камери теж закриті. Ну, сюди бажано теж якусь захисну зробити. Ну, але це краще, ніж без нього. Тому що от в такому стандартному камери тут випірали і в нього, ну, практично не було захисту. Тут, бачите, додатковий захист тут. Так що, друзі, рекомендую придбати такий чохол. Думаю, що в самий непідходящий момент він вас врятує. От інструкція, як його надівати. Так, всім дякую.